Доброго дня, шановна громада. Ми продовжуємо наші відеоконсультації на темі співпраці з працівниками міліції. Отож, на продовження наших попередніх консультацій розглянемо питання правового регулювання, а також вашої поведінки, коли вас затримала міліція і привезла в райвідділ. Що необхідно в таких умовах знати для вас, щоб захистити свої права? Ну, перше, ви повинні зрозуміти, що адміністративне затримання в даному випадку повинно бути не більше трьох годин. Тобто, з моменту, коли ви пересікли поріг райвідділку міліції, наступає час три години для законного вас утримання в цьому районному відділку. Не більше. Що зробити, щоб зафіксувати цей час? Обов'язково вимагайте від працівників міліції про внесення відповідних відомостей вашого прізвища, ім'я по батькові, а також дати і часу вашого затримання. Тому що тільки з цього моменту можна буде офіційно трактувати час перебування вас в райвідділку міліції. Крім цього, слід мати на увазі, що якщо ваші відомості не будуть внесені до цього журналу, то коли ваші рідні, близькі, друзі, турбуючись про вас, будуть обдзвонювати всі районні відділи міліції з метою встановлення вашого місця перебування, то їм можуть і відмовити, мотивуючи це тим, що записів в журналі про ваше доставлення в районний відділ міліції немає, а так би мовити, і вас там немає. Це знову ж таки буде порушені ваші права. Тому особливу увагу зверніть на цей факт. Крім того, за таких обставин ви повинні розуміти, що, як завжди буває, працівники міліції складають тільки один протокол, так званий протокол про адміністративне правопорушення. Але є ще один протокол, а протокол про адміністративне затримання. Вимагайте, щоб даний протокол був складений, тому що нескладення даного протоколу може трактуватися працівниками міліції як ваше добровільне з'явлення в міліцію. Таким чином, ви не зможете довести того факту, що вас туди доставили у примусовому порядку, а тому ви не зможете оскаржити дії працівників міліції. Зверніть на це увагу. Що стосується самого протоколу про адміністративне правопорушення. Майте на увазі, що в протоколі про адміністративне правопорушення є е, місце для того, щоб людина висловила свої заперечення, свої зауваження і таке інше. Тому уважно заповняйте ці пункти. Я би радив всім, хто попав вже в таку ситуацію, заповняти ці пункти. Тобто зазначати, що, на вашу думку, порушили працівники міліції. Ну, наприклад, не дали змоги зателефонувати своїм рідним, щоб повідомити, де ви є, які з вами склалися обставини. Крім того, майте на увазі, що з моменту вашого затримання ви маєте право на правову допомогу, право на адвоката. Це також можете зазначити в цьому місці в протоколі, що вам не надано можливості скористатися правовою допомогою адвоката. Слід мати ще на увазі, що Конституція України, стаття шістдесят третя, передбачає право людини на недання свідчень стосовно себе та членів своєї сім'ї. Тож майте на увазі, якщо ви не хочете давати ніяких пояснень і свідчень, ви можете зауважити, що свідчень давати не буду, керуючись Конституцією України. І ніхто у вас цих свідчень в примусовому порядку брати не може. Наступне, що вам слід знати і е, мати на увазі. В протоколі про адміністративні правопорушення є багато ще місця, що можна дописати і е, після того, як він буде складений. Тому всі пусті місця уважно перегляньте, перечитайте, і якщо вони не заповнені, викресліть їх прямою лінією, щоб не можна було його в майбутньому сфальсифікувати. Е, при адміністративному затриманні, як завжди показує практика, обов'язково будуть проводити ваш особистий огляд. Майте на увазі, огляд – це не обшук. Огляд повинна здійснювати особа, працівник правоохоронного органу однакової з вами статі. Тобто, якщо ви жінка, огляд повинна би проводити жінка, працівник правоохоронного органу. Якщо ви чоловік, то, відповідно, мужчина. Е, огляд такий особистих речей ваших повинен проводитися за обов'язкової присутності двох понятих. Моя порада: особливу увагу звертайте на цих понятих, тому що поняті можуть бути, так би мовити, різні. Є поняті, які можуть підписатися під будь-чим. Вимагайте від працівників міліції, щоб огляд ваших речей проводився в безпосередньому вашому візуальному контакті. І щоб це бачили, відповідно, ці ж поняті, які запрошені для цієї дії.
Тому що, як показує знову ж таки практика, при огляді ваших особистих речей можуть іноді знайтися речі, які заборонені до користування, носіння і таке інше. Це знову ж таки створить вам в майбутньому великі проблеми. Майте на увазі, при огляді особистих речей, речі, які заборонені, можуть вилучатися. До цих речей ніяк не відносяться документи, які посвідчують вашу особу. Ну, звісно, якщо вони не носять ознак явного підроблення. Таким чином, <clears throat> коли ви не маєте при собі заборонених речей, не маєте речей, які можуть завдати шкоди іншим людям, підстав для їх вилучення немає. Таким, е, за таких обставин, якщо ви вже знаєте, що з вами таке трапилося, і ви попали в районний відділок міліції, як я зазначав раніше, вимагайте від працівників міліції повідомлення в обов'язковому порядку ваших рідних, близьких, які зможуть вам надати якусь допомогу, в тому числі і залучення на ваш захист адвоката. Це все, що я хотів вам коротко пояснити з точки зору права, як поводити себе при спілкуванні з працівниками міліції, як поводити себе і що робити при адміністративному затриманні. Тому, будь ласка, використовуйте ці дані і щоб у вас все було добре. Дякую.